Та ситуація у них не ясна, там у них мало матчів, що так, знаєш. У Юри 20, у Монако 24.
Ага.
Ну, в цілому, ну, в Юри проблем нема вроді. У Юри так же, як і у мене. Зараз очок.
Ну, типа, не вилітає, да?
Мгм. Ну, ні, ну да, ну я думаю, що не вилетить. Хоча якщо він усі програє матчі, то <laughs> може разом зі мною і вилетить.
Ну, я, да, ясно.
І так.
Ну, я вже відіграв всі тури, вже точно не вилітаю собі спокійно.
Ну, то я теж відіграв, але там уже як буде. Ну, цікавий матч все одно саме по грі буде.
Так, а ну що в тебе по часу, кажи?
Цікавий.
У мене 143, 142, 141, 140, 39, 38.
Зараз перезагружу. І.
Ага. 35, 33, 32, 31.
А ну скажи зараз. А ну ти перезагрузи, чи ну, ні, обнови просто, знаєш, типу як сторінку. Чи тобі воно не краще не робити?
Зараз. Так, обновив. Так от.
Скільки зараз?
18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. А в тебе?
11, 10, 9, 8.
О. В тебе чуть-чуть повільніше.
Мені...
А ну зараз ще.
Окей, а ну зараз скажи.
97, 6, 5.
О, ну та, да, настроїв, нормально.
Нормально.
Угу.
Добре. Так, що по складах у нас? Бачимо, що в Монако нема в основі Малиновського. Малиновський, походу, ага, в нього Рубен Бота на стрілці вверх, певно, хоче скористатися цим алмазиком. А решта, вроді, все.
Ну так, мені здається, що він його саме поклав, може, і Малиновський на нормальній стрілці, але мені здається, що він поклав Рубена Боту, бо саме на стрілці він у мене бігав колись до обнуляхи і доволі такий хороший АПЗ.
Угу.
Ну, я його теж з задоволенням ставив. Бачимо Окафор на стрілці.
Угу.
<laughs> Це буде важко.
Та, Окафор розриваха. Я сьогодні грав з Монако Лобановського,
Угу.
то ну, проти Окафора дуже важко. Ну, він такий швидкий, і ще й Рома навчився ним, типу, фінти робити.
Угу. Ну так, він швидкий, у нього реалізація так вроді не сильна, але він все одно, типу, свої моменти завжди використовує, знаєш?
Угу. І причому він ще.
Ну, тобто, грубо кажучи,
Угу.
так, кажи.
Ну, він ще й, типу, високий, знаєш. Він, типу, і швидкий, і прям високий, і ще й такий баланс має непоганий, що можна покрутитись.
Угу.
Коротше, сильний ігрок. Рома знає, кого брати.
Так, він уже такий, знаєш, воїн битий. Він, я думаю, знає всіх.
Так. Всі алмазиків то точно.
Ось навіть взяв так, ось навіть взяв Тюрама <laughs> на перепродаж.
Ух, який момент в Юри. Ауба, відскок. Та ти що за хаос в штрафному майданчику Монако?
Ух, а як це так вийшло, що Юра не добив? Ну, там ж якось, чи він, може, сам не розраховував.
А якось обікрав? Обікрав його, напевно, Рома.
Ну, можемо сказати, що Ромові поки що пощастило. Так, Юра чуть-чуть води холодної вилив на Рому, щоб Рома не розслаблявся.
Угу. І тут гарний перехват був від Тюрама, але я не зрозумів, чого він на Малина не віддав. Там Малин вже пуста зона перед ним була, а може кнопка якось не туди пішла. От навіс на дальню? Ні, ну Малин навряд чи виграє вверх.
Так, він низенький. Думаю, там навіс максимум на що розраховувати, це якраз на кутовий, бо маленький.
Угу.
І так робиться навіс, нічого доброго.
Ну, знову ж таки, цей.
Але Рома, як завжди, знаєш, він контролює добре гру в нападі там. У нього таке, знаєш, ми вже вроді з тобою обговорювали цю ситуацію, що у нього 2-3 паса, і він з захисту вже і атакує, типу.
Так, це правда. Але я тобі скажу, що в Юри Марселя дуже схожий стиль.
Воно у нього швидко.
Він теж довго там не возьгається з м'ячом на своїй половині, він два паса або взагалі деколи просто винос, і там вже виходить якась контратака, якийсь гострий момент. Тому у нас так.
Так, тільки у них інші підходи. Монако старається віддати точний навіс, тобто він старається з якогось точного навісу вийти з захисту, а Юра просто старається з якогось, ну там, ну, виносу, знаєш, вийти просто.
Ага.
Типу, Юра грає більш надійно, він взагалі не ризикує.
Ну так, не ризикує. Але я тобі скажу, що от я, наприклад, коли я виношу м'яч гравцями, вони в мене ніколи так не виносять, отак якось або в зонку, або там прям на ігрока, як Юра робить.
Мгм.
Він якось вміє навіть, ну він якось приловчився ті виноси робити. В нього виходить і в нього працює.
Ні, воно залежить взагалі не від цього. Просто Юра грає на хрестовині, і у нього сам рівень, от радіус дій набагато менший, ніж у нас, бо у нас 360 радіус, а у нього там, грубо кажучи, 4, ну, 8, я не пам'ятаю, треба порахувати просто скільки.
Ага.
Ти розумієш, за що я маю на увазі?
Ну так, тобто в нього 4. Ну, в нього, по суті, як 8, та, 8 напрямків, типу, наверх, на низ, ліво, право і на хрест.
Да. І тобто,
Ну да.
да, тобто він на такий напрямок наведе, знаєш, а там уже асистент, асист, типу, ну, сам винесе туди, куди потрібно, а нам чуть-чуть воно потрібно цілити.
Угу.
А що там цілити, знаєш, якщо.
А я, до речі, не знав, що Юра на хрестовині грає. Я перший раз то чую. От ви знову перехоплення, яке гарне.
Да.
І що Монако придумає? Нерес з м'ячом знаходить Окафора, але щось той за цей. Замішкався і м'яч забрали.
Да, може, ти колись помічав, як коли грав проти Юри, помічав, що все у нього йде таке, типа, ну, банальне. Тобто такі паси вони якісь банальні і так далі. Це все банально того, що, ну, він на хрестовині.
Ух, Окафор залітає. Поки ми тут розсуждаємо, тут вже Рома накрутив Окафором в полукрузі перед штрафним.
Так, гарно накрутив якраз те, що ти і казав, що Окафор може.
Та-та, от бачиш, як він ним прибрав собі і забиває. І, до речі, мені здається, що він лівша, і він щойно правою забив. Але, можливо, в нього, типу, знаєш, слаба нога теж, типу, робоча нормально.
Мгм. А скільки в нього взагалі ріст? Я не знав, що він такий, ну, кремезний.
Та в нього там щось 185, щось 185. Ну, типу, це високий?
Я, до речі, мені чомусь здавалося, що 178, ну я не звертав уваги.
Мені теж. І повір, я сам здивувався. Я сам здивувався.
Да. Мгм. Рома. А хто до цього грав? Не помниш? Мілан, напевно.
В нападі в нього? А, Окафором хто грав?
Угу.
Не пам'ятаю вже. Ну, можливо, Мілан, але я сумніваюся. Мені здається, що хтось там в отаманах або в козаках, бо я не пам'ятаю, типу, в Гетьмана його не було.
Угу. Зрозумів. Ну, бачиш, знайшов алмазика. Ну, він, напевно, зразу розраховував на золоту карту.
Він. Та.
Ой, на улучшенку.
Він. Та-та-та. Угу. Я от зараз жалію дуже сильно, що я колись мав Лученку Моукоко. У мене зараз така супер заміна, класний теж нападаючий.
А, класний він, да.
І я його видалив, коротше, Лученку давно вже.
В нього все, знаєш, також.
А тепер <laughs> жалію.
О, да, він от зараз він би не помішав. Так.
Та, бо ним грав ще, от Олесь грав, він був 75-й сток, і ним можна було, знаєш, викачати його, не міг грати нормально.
Мгм.
А в мене вже 73-й, ну це чисто заміна.
А дивно, дивно, що Konami, знаєш, в своєму стилі молодий хлопець грає, а вони його понизили.
Ну, насправді він перейшов з Борусії в Копенгаген, тому <laughs> я тобі так скажу, це типа не дуже так дивно.
А, тому так. А я щось думав, що він і в Борусії і грає, і лишився. Так, значить, так, дивно.
Я от в Копенгаген перейшов літом, але, до речі, в ЛЧ забивав, ну, типу, знаєш, не то, що він там мертвий. Може ще апнуть. Добре, давай вертаємося до гри, бо тут знову небезпечна атака Монако.
Мгм. Бачимо Окафор далі. Ну, тут, як завжди, небезпечно. За Окафором потрібно бути обережним.
Тут міг бути відскок, насправді. Я думаю, Рома так і хотів, що, знаєш, відскочило, але не туди трошки воротар відбив. Ну, поки що я так скажу, в Роми набагато більше моментів, ніж в Юри.
Так, можливо. Ну так, ми бачимо, що Рома, він, ну, таке відчуття, наче, знаєш, гандікапом трішки пережало команду Юри.
Придушило його, так?
Тому що в Юри, знаєш, навіть і вийти з атаки не виходить поки що.
Та.
Але нічого, ми знаємо, що, ну, в дві сторони воно включається, вмикається, тому, ну, все ще може змінитись. 1-0 – це взагалі не результат.
Ну так.
Ну, там один гол якийсь залетить, дурня, а потім другий і вже.
<laughs>
Юра буде святкувати.
Ну, бачиш, можливо, трошки Монако Ганнік віддячує, бо ми сьогодні з ним грали Лобановського, ну не буду скривати, мені там везло.
Ну.
У мене воротник тащив добре, і Рома там, думаю, як мінімум на третій матч він наіграв.
Мгм.
Але, бачиш, може йому трошки гра віддає.
Ну, мені, до речі, здається, що от після четверга, після обновлення, якось от почало ця гандікап працювати якось так, знаєш, більш відкрито, очевидно, знаєш.
Temps additionnel, une minute.
Бо якось, ну, часто міняється.
От. Угу.
Ось вам і момент, ще удар. Ну, таке могло і залетіти від Юри, до речі, це був.
Ну, так, з-під захисника головою переводив, воротар міг чисто не побачити. Ну, не знаю, про Гандік ти кажеш, ну воно.
Угу.
Мені здається, що я не знаю, я вже це граю кілька років в той eFoot, і воно, ну так завжди, воно колись сильніше, колись менше дусить. Від чого то залежить, від обнови чи просто так, я не знаю.
Et voilà pour la première période.
Але я вже до того привик, просто змирився, то, знаєш, коли на моїй стороні, ну, слава Богу, коли на стороні опонента, ну, завтра буде на моїй вже, знаєш, воно так, періодами.
Espérons que la seconde période soit tout aussi spectaculaire.
Ну так, ну сам Гандік, знаєш, він більше, знаєш, не сам, не так, як Гандік, а просто робота ботів. Тобто інколи твої боти можуть працювати на рівні там професіональному, там на легенді чи які там максимально, а інколи можуть як новачки.
А в цьому воно і проявляється. В цьому воно і проявляється.
Так, от так, мені здається, що саме в цьому і проявляється воно.
То і є, я думаю, так, в тому і є суть Ганіка, це рівень, ну, наскільки боти добре грають в захисті, особливо це відчувається.
Так.
Опа, а тут же Рома, кажу Рома, Юра зрівнює рахунок.
Юра забиває гол 1-1, ось вам і старт. Таке, знаєш, ну, як тоді в першому моменті зразу був такий небезпечний, як і
Так. Ух.
But pour l'équipe de l'Olympique de
зараз.
От пиром так, бачиш,
Marseille.
Перший момент від Юри.
він удар насправді не сильний, ну не дуже такий небезпечний, але він пиром штовхнув той м'яч, воротар не очікував
Après 49 minutes de jeu, par le numéro 17.
Мгм.
такого і просто запізно вже кинувся. Ну, молодець Юра, зловив таймінг для удару хороший, для пасу цього трикутника, молодець.
Так. Ну так, 1-0 цікавіше. Ну, все-таки інтрига, знаєш, ну забив би Рома, то інтрига вже такої не сильно була. А зараз 1-1.
А, от такий, яка гарна стіночка, та ти що?
О,
Ну то вже майстер, майстер Рома. На жаль, не побачили ми повтори, але там стіночка дуже гарна була між Тюрамом і Окафором. Окафор на ривку відкрився, Тюрам його знайшов, бомба.
так, дуже гарно стіночка. Так, таке, знаєш, ну, типу як домашня заготовочка, ну саме так.
Ну, та. Якось так через толпу ігроків він ще й пробіг той Окафор.
Гарно, гарно.
Ну, тобто це явно було, знаєш, намірено, то не випадково.
Друге діло, чому Юру це заділо, знаєш, ну, чому він скіпнув, все-таки гарний гол такий, знаєш, гарна. Я би не так гол подивився, як передачу оцю стіночку.
Так, це правда. Ну, та різне буває, емоції то емоції. А ну, небезпечно.
Так.
Ух, відскок, але пощастило, що на свого, а не на чужого.
Так, ми бачимо вже і від Юри трішки такі моменти.
Знову момент. Ух! От тут теж гарний такий скритий пас від Аубамеянга і зрівнює рахунок Марсель.
Інші.
У нас починається заруба в другому таймі.
Так, тим часом у нас 2-2.
Це, ну, це здається, Ауба пасував, так? Чи хто це був?
Так, мені здається, да, Ауба.
А ні, Ауба забивав, а хтось інший пасував. Кудус, напевно.
But pour l'équipe de l'Olympique de Marseille.
Да, я думав, ти запитав, хто. Да, я думаю, Кудус.
Après 57 minutes de jeu par
Такий прихований пас одну віддав.
І ось 2-2.
le numéro 97.
Швидкий гол, і знову ми бачимо рівний матч від хлопців. Ну, поки що рівно.
Мені, до речі, от є цей навик футболістів, як англійською no look pass, типу якось називається, певно, скритий пас, чи як там по-російськи.
Другий тайм. Мгм.
І мені здається, що він от працює. Я казали, що це типу безполезний скіл, а я б не сказав. От бачиш, воно якось частіше проходить, мені здається.
Ага, ти маєш на увазі, що цей скритий пас самі, типу, як боти не помічають. Бо я завжди думав, що це просто анімація.
Та, що типа, ну дивись, якщо є навик, якщо є, типа, є анімація, вона, значить, має якусь, типа, користь приносити, бо якщо це просто навик для анімації, це безполезно.
Мгм. Ну логічно, да. Так, ну мені щось я ніколи не задумувався над цим. Так, знаєш, от такі паси, може, і варто давати там АПЗшникам, наприклад, от такі паси приховані.
Та-та-та, угу, може бути.
Прихований скритий пас, вроді, приховані паси, вони якось так.
Та, якось так. Ну добре, трошки гра заспокоїлась, хлопці вже обмінялися забитими голами, і тепер боротьба така вже на підступах до штрафного майданчика, прям до воріт ще не доходить.
Да. Моментами. Зараз ми бачимо кутовий. Я думаю, небезпечний буде кутовий від Монако. Це такий кібер. Кібери, вони використовують на максимум свої стандарти.
Та, а ну що придумай, прямий удар?
Ну, я думаю, під стінку встав, ну, звичайно.
Низом. А.
Я так помітив, що завжди в стінку. І я, до речі, от скільки я граю, я ще ніколи не бачив гола так під стінку.
О, я забивав не один.
Да?
Раніше взагалі була дуже класна штука.
Воно проходило.
Я робив таким чином, що я брав гравця польового, типу, ну, от, штрафний удар біля воріт, береш, типу, польового, починаєш там крутитися, знаєш, і суперник, типу, думає, що ти будеш на нього якби пасувати.
Мгм.
Там побігав, покрутився, потім переключаєшся на того, хто буде завдавати удар, б'єш, і раніше можна було, поки він, типу, розбігається, знов переключитися на польового.
А, угу. До речі, да.
І знов, типу, бігати.
Угу.
А поки той розбіжиться, вдарить, опонент, типу, не розуміє, що робиться, починає там тебе крити, і воно так частіше набагато залітало. Прям я в ділах так багато дуже забивав. Але вже це пофіксили, зараз не можна, коли ти вже замахуєшся, типу, розбігається ігрок, щоб бити, ти не можеш переключитися, мусиш дивитися цю анімацію.
Так, я, до речі, Я, до речі, недавно дивився матч, ПСЖ грав проти когось, і ось він так же, але на кутовому.
Тому.
Він, ну там вже останні хвилини були, він ніяк не міг, там нічия була, ніяк не міг виграти. І він якось в кінці, от теж, в нього був кутовий, і він перед цим, як подавав кутовий, він бігав асистом, знаєш, ну, навів асист на якогось там гравця, бігав, бігав ним.
Угу.
І от в кінці він класно так, він бігав, бігав, і перед самим навісом він якось переключив і дав такий прострільний навіс, знаєш, і забив.
Угу. Та це проти мене було.
І якось воно. А, можливо. І воно якось так, типу, знаєш, ну, типу, ну, незвичайно, коротше, я не часто так бачу.
Та-та-та, це було. Угу. Воно якось тоді більше проходить. Та, бота, типа, тіряються, бо вони бігають за твоїм ігроком, якого ти вибрав, напевно.
Да. Я так собі подивився, думав, ну, треба якось попробувати, але так і не попробував.
І цей. Ну так.
Але
Взагалі, до речі, я тобі замічу, що не було майже виносів в цьому матчі від Юри. Оце щойно він виніс м'яч.
так.
Це один з, може, з перших. Ну, все-таки, бачиш, на цей матч якось поміняв трохи тактику.
Ну, та, трішки по-інакшому, звичайно, грає. Маліновський, напевно, вийде. Вже пора.
Так, виходить. Угу. Ну, в Роми взагалі гарна банка, там підсилення, там Бачуаї виходить, оцей Ндоє непоганий, Малиновський, ну така, типу, чи Жоржиньо.
А що сказати?
Взагалі серйозне таке підсилення.
Це получається, Монако грає длінна контра у нього,
Та, він перейшов десь цей сезон чи минулий, він завжди грав на швидкій, а от перейшов на довгу.
да? Угу. Так, я також перейшов, але мені воно якось, ну, типу, в захисті класно, але, ну, напад такий трішки стоячий, не такий динамічний.
Так. Там треба дуже привикнути. Треба привикнути.
Угу. Ну, бачимо, 70-та хвилина, 76-та навіть, 2-2. Я думаю, хто заб'є гол, той виграє.
Ну,
Я думаю, мені здається, що нічиєю воно не закінчиться цей матч.
я згоден, так. Ну, Рома освіжив гру, випустив купа замін і плюс навіть трошки схему поміняв на такий ром. Може, знаєш, розраховує чимось здивувати Марсель. Побачимо.
Так, до слова, Марсель не має замін, він практично без замін грає, тому він нічого не міняв.
Ага.
Я думаю,
Цікаво, а цікаво, чого так?
ну, так він фінансово йому якось, ну, напевно, знаєш, збирав на когось.
Угу.
Хоча, ну, на кого він міг скільки тратити, не знаю, ну, але замін у нього немає.
Та ні, він дуже сильно потратився. Ні, він дуже потратився на Кудуса, там щось поза 100 мільйонів, тому, напевно.
Да?
Опа, який.
Ну, можливо, і для цього.
Ох, який гарний пас щойно був, але офсайд.
Ох, а я й не помітив офсайду, до речі, під час.
Я теж.
Думав, нема.
Блін, жаль, не показали цей. Жаль, не показали анімацію, знаєш, оцю лінію.
Угу. Як пройшов то. Угу. Мені б цікаво подивитись. Мені здається, що там мінімально-мінімально такий офсайд.
Дуже, та.
Так, ну тут Ндоє відкривався, але поки Бачуї приборкнув м'яч, то вже накрили. Стіночка.
Знову стіночка, удар.
Ух,
Трішки, знаєш, і якби.
Там, на цей раз не повертав вже м'яч, вже вирішив сам пробивати Ндоє.
Ну, можливо, до речі, хотілося б і Демірбай звідси вдарити так.
Угу. Але це правоногий гравець, і може в нього, знаєш, Рома тому і не бив Демірбай.
А. Угу. Можливо, так.
Так, подача на Окафора. Ах, не виграє верх Окафор. Але продовжується атака, ще один навіс. На цей раз вже краща ціль для навісу. Бачуї там на другому поверсі потужний дуже.
Угу. Так ми бачимо, що Рома шукає ключик до цього, як взламати цей захист його.
Рома. Угу. Я сподівався, може побачимо якийсь дальній удар від Малиновського, але ні.
Юри. Ну, так, хотілося б, до речі. Ну, проти Юри важко, коли він закривається, бо я помітив, скільки я з ним то граю, у нього якось так виходить, що в один момент усі там гравців 8 в штрафній стоять, знаєш, і тобі важко там якийсь тикмик робити, коли скільки гравців стоїть там. Тому, ну, напевно, в цьому випадку, напевно, потрібно Рому попробувати дальнім ударом, 2-3 удари.
Угу. Так.
Ось момент. О, як забиває Монако на останніх хвилинах матчу, на додаткових скриптових. Як він цей матч.
Ай-яй-яй, та, гарно. Обвідним в дальній кут катнув. Ну, а ну як прийшов цей взагалі пас?
Так, неочікувано.
Ага, тут два трикутника хватило Ромі, щоб з центра поля дійти до чужих воріт. Ну, то вже завершення, то вже справа техніки було, легенько катнув. Але в два трикутники просто добрався до чужих воріт. Це є майстерність.
Це те, що, да, це те, про що ми і говорили, що Ромові довго катати вату не потрібно.
Майстерність Монако.
Він там 2-3 паси і вже у нього небезпечний удар. І так, і бачиш, получилось в кінці на скриптовій
Так. Ну, вітаємо Монако з
3-2. Трьома очками.
трьома очками, та, з таким результатом.
І,
Я не знаю, чи він бореться ще за чемпіонство, але все може бути. Типу, він один з нас таких кіберів найсерйозніших, тому заслужена перемога, як на мене. Марсель свої моменти мав, свої моменти використав, але я думаю, він якраз, ну, на два голи награв, а Монако все-таки більше атакував, більше старався.
ну, так, так. Хоча по статистиці, от, зверни увагу по статистиці, то, ну, мені здається, що Юра не так і мало ударів мав, знаєш. Я просто дивився, бач, по статистиці ще навіть більше Юра бив.
Угу.
Тому, так, так, по грі взагалі не відчувалось.
Але якось по грі це не відчувалося. Дубль від Окафора, до речі. Дубль від Окафора, але, знаєш, я тобі скажу, що цей. Що там конкуренції вже для бомбардирів нема і для золотого м'яча.
А хто там на першому місці?
Там гравець Юве цей, В, оцей, нападаючий його. Там він не просто розриває.
А, так. Він ж там.
Там ще, я ще не рахував всі матчі, але там неможливо вже його догнати. Я думаю, і по оцінках так само. Тому Але тим не менш борються хлопці за якісь місця. Та ну добре. 3-2, гарний матч.
Дякую, Тарасик.
Дякую всім, хто дивився. Та дякую, що прокоментував зі мною. Всім гарного вечора.
Всього, тримайтесь.